Вона не була там і так далі.
Кинули.
І кинули, і штучно роздмухують є ботоферми, які крутять, які з різних сторін, подивіться, що то відбувається. Просто це є відволікання уваги, відволікання інформаційної уваги від населення. А в рамках кримінального провадження, ну вибачте, коли воно починається з величезної брехні, ну, з самого початку, тобто вони збрехали, вони на весь світ збрехали, що про якусь втечу 24-го, хоча достеменно знали. Ви слухайте, що каже зараз ця людина, яка називає себе прокурором. Що ми нічого не давали, а як воно з'явилося в прес-службі прокуратури СБУ і ДБР, ми не розуміємо.
Неконтрольоване.
Такий неконтрольований витік інформації, так ну що, треба міняти тоді голову Служби безпеки, керівника ДБР і генерального прокурора. Ну якщо вони допускають в себе в такі розповсюдження такої неправдивої інформації, воно ще й не контрольоване, ну треба їх просто міняти. Вони на своїх посадах, що один, що другий, що третій. Пан Фомченко на своїй посаді, бо він, ну, нічого такого не робив. А от генеральний прокурор, ну, він не на своїй посаді. Ну, тому що в нього в відомстві відбувається отака от історія.
Пане Роман, можно запитання? Вы уже год находитесь в Лукьяновском СИЗО, и есть информация, что сейчас больше половины там сидят военных.
Дуже багато військових, насправді, дуже багато військових, ну, і військових, і правоохоронців, кого тільки, ну, дуже багато, насправді дуже. І є такі ситуації, коли людина стоїть там десь на блокпосту, його прямо з блокпоста витаскують, ну, знову ж таки, ключова у нас така є структура ДБР і от Офіс Генерального прокурора, це називається штучне нарахування показників, коли людина може щось і вчинила там, ну, 10 років назад, 8 років назад, його прямо з блокпосту забирають, привозять в суд, з суду зразу в тюрму. Все. Це, і, ну, і знову ж таки інформаційно розповідають про те, що там знову зловили там якогось там зрадника, вбивцю, там, ну, когось маньяка там, чи ще щось. Це просто інформаційні вкиди. Це інформаційні вкиди, які здійснюються на державному рівні, ці інформаційні вкиди з метою перебиття негативної інформації, тих негативних процесів, які відбуваються в нашому суспільстві. Тобто відволікання уваги для того, щоб люди не реагували там на факти корупції, на те, що замість снарядів бруківку кладуть, там, чи ще щось, ну, на такі, чи стадіони будують, що не закупують техніку там, і так далі. А ось ми вам придумали історію, нате, їжте, давайте, що всі будемо, ще потім підключили, щоб вони там почали, ну, там, штовхати друг друга, і все, і в суспільстві вже йде резонанс, там, хто з ким. Люди, коли починають сперечатися, вони навіть не розуміють, що вони з комп'ютером фактично розмовляють. Головна задача відволікти і створити скандал. Все, це чим займаються всі люди. Все.
Країна хайпа. З 19-го года країна хайпа.
Ми продовжуємо знімати.